Доброго дня, шановні колеги. Книга називається «Синтез мультифракталів». Ну, така трошки м, назва з, з певними амбіціями, можливо. Ну, можливо, я і десь трошки як автор перебільшую важливість цієї книги. Ну, але те, що є, те, що мені сьогодні бачиться, що не протирічить е, тим результатам, які мною отримані, вперше в світі розроблено загальну теорію і створено комплекс алгоритмів комп'ютерних, які дозволяють синтезувати фрактали, всі, що відомі до сьогоднішнього дня фрактали, а також величезна кількість фракталів, які невідомі, але які будуть обов'язково згенеровані. Мого життя, звичайно, на це не хватить, тому що е, ця множина, я сьогодні в цій книзі даю загальну кількість фракталів, які можна згенерувати за допомогою моїх алгоритмів, і ця величина надзвичайно велике число. Це порядка десять в сороковій степені е, фракталів. Людей сьогодні на планеті Земля проживає, ну, умовно скажімо, майже вісім мільярдів. От число десять в сороковій означає, що якщо ми на кожну людину, на кожну людину, яка сьогодні живе на Землі, згенеруємо по десять мільярдів фракталів, а ми це можемо зробити, то ми навіть наполовину цю множину не використаємо. Тобто потім ще десять мільярдів людей, і на них ще можна буде по десять мільярдів фракталів на кожну людину. Я звертаюсь до бізнесменів, звертаюсь до підприємливих людей. Якщо вам потрібний оригінальний товарний знак у вигляді специфічного фракталу, якого ні в кого не було, будь ласка, звертайтесь в мою лабораторію, ми залюбки вам це зробимо. Послуга ця не платна, це безкоштовно зробимо для будь-який красивий орнамент, будь-який незвичний, незвичний е, товарний знак і так далі. Це все в фрактальному світі можна творити. Ну, а тепер найголовніше, що, власне, мене примусило писати цю книжку. Мені вдалося показати, що за допомогою моїх алгоритмів можна трошки пояснити, трошки, я кажу обережно, трошки сутність хаосу. Якщо в кілька центрів притяжіння, я спробую на пальцях показати, ну, чотири, п'ять чи шість центрів, їх можна значно більше брати, алгоритми це дозволяють. Максимальне число я брав до ста центрів притяжіння. В кожному центрі притяжіння, умовно кажучи, розмістити свою притягуючу силу, то Точка з броунівським рухом, тобто точка, яка рухається хаотично. Ми вводимо хаос, запускаємо між ці, між це множину цих сил притяжіння, запускаємо броунівську точку, точка, яка хаотично рухається, і вона буде виписувати, ну, ось такі структури. Ось таких структур в цій книжці достатньо багато, я так трошки полистаю, на кожній практично сторінці, ну чого-чого, кількість графічного матеріалу тут досить велика. Воно знаходить і практичне застосування, там, скажімо, при конструюванні фрактальних решіток. Фрактальні решітки – це сучасні антени, надзвичайно малюсіньких розмірів, це сучасні розпилювачі рідин і газів в камерах згоряння двигунів і багато-багато ще чого. Мені легше буде назвати галузь, де не застосовуються фрактали, ніж ті галузі, де сьогодні перспективи колосальні. І от можливість, да, ми наладили в себе в університеті, у мене в лабораторії налагодили три де-друк. Тобто ми робимо не тільки образи, а ми їх роздруковуємо, так скажемо, твердотільні варіанти цих фракталів. Ну, світова література сьогодні надзвичайно цікавиться, наукова література, звичайно. Ну і особливо з точки зору теорії хаосу. Ось одна із доповідей в цьому році, до речі, відбувся черговий світовий конгрес з хаосу. Я робив там доповідь, який так і наз-, доповідь моя так і називалась «Броунівська динаміка і е, утворення фракталів». Ну, так, з англійської мови я так приблизно переклав назву цієї доповіді. Ну, власне, я до цієї теми давно відношусь, що називається, нерівно дихаю. У мене це вже четверта книжка, пов'язана з фракталами, з фрактальним матеріалознавством, з новими структурами. Да, фрактали ж, звичайно, дозволяють значно полегшити конструкційні матеріали. Тобто, ну, по-простому, фрактал – це так, як е, швейцарський сир, пориста структура, але ці пори організовані специфічним чином, вони впорядковані, ці пори, від максимального масштабу, від макромасштабу до наномасштабів, тобто аж до атомарного уровня. Це може бути вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять поколінь. Ці матеріали фрактальні мають надзвичайно велику поверхню, вільну поверхню, що їх дозволяє використовувати як адсорбенти, наприклад, як фільтри, як матеріали для очищення рідин і газів, наприклад, від нафтопродуктів. Ну, несанкціонований вилив нафти, наприклад, в воду. Сьогодні таких техногенних катастроф достатньо багато у світі є. От фрактальні матеріали. Ну, а тепер постановка, загальна постановка саме мультифрактальна, тобто багатовимірні фрактали з нерівномірними розподілами цих пор, з їх абсолютно будь-якою структурою. Оце все в цій книжці. Так, в цій книжці вперше в світі також викладена тензорна механіка фракталів. Ну, от до мене ніхто не брався за цю задачу, ну, у мене вийшло.
Ну, принаймні, я так скажу, дещо вийшло в побудові для фракталів там з ну, невеликою кількістю сил притяжіння в моно- і в мультифрактальній постановці.